Моє щире вітання вам, друзі. Ось я вийшов на своє поле і бачу, тритикале моє озимий Тимофій 10 днів після посіву. Ось так воно виглядає. 10 днів. З другу площу тільки коли вчора посіяв, на 10 днів пізніше, а третю іще нічого не починав. Не знаю, вспіють вони розкущитися чи не вспіють. Дасть погода, бо щось синоптики грозять снігопадами та морозами. Ну, це перше. Тепер буду бачити у відриві, як впливає відрив у посіві в часі на урожайність. Ось таким я хотів з вами поділитися. Тут, можливо, хотів і рідко страшно, і густо. Маю страх, щоб декуди не густо, би знов не повилягало. Якщо розкущиться, а якщо не розкущиться, так то буде добрий варіант. Отож то, друзі. Дякую тим, хто подивився. Підтримайте дідушку, поставте лайк, підпишіться. А то тепер тяжко з цим, з чисто українськими глядачами. Добре, всього найкращого, до наступних зустрічей.